Мої вітання. І сьогодні починаємо одразу з двох гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям, не дивлячись ні на що, небайдужі українці за останню добу придбали Мавік і батарею до нього. Загальна сума 96 тисяч 800 гривень. 300 гривень донат, молодці, дякую. Так, що у нас? Мавік, батарея 96 800 та противопожежне обладнання. Загальна сума 99 тисяч 510 гривень. Низький уклін, щира подяка від мене до вас і від усіх наших захисників, кожному, хто донатить. Тепер друга гарна новина. Я дуже довго вже вам обіцяла розіграш, і нарешті він настав. Сьогодні оголошується розіграш одразу після випуску цього відео. Це буде приблизно о 16 годині. І аж до наступного четвергу у нас з вами буде розіграш. Він же розіграш, він же аукціон, як завжди. Небайдужі українці, у яких золоті руки і дуже щирі серця, вони абсолютно безкоштовно ще й оплатили доставку Нової пошти за свій рахунок. Донат 100 гривень, дякую дуже. Всі вони прислали наступні лоти для розіграшу. Для того, щоб прийняти участь і у допомозі нашим Збройним силам, також щось виграти для себе, ви можете задонатити від 100 гривень і більше, і тоді ви можете виграти наступні крутезні речі, які зроблені своїми руками. Це абсолютно все ручна робота. Так, від 100 гривень рандомно будуть обиратися переможці, і переможці ці отримають в подарунок набори з мила ручної роботи, які ви бачите на екрані, дуже милі, дуже красиві. Іграшки. Іграшки у нас 3 коробки, тож переможців буде багато. І ці іграшки, вони вже заряджені на нашу перемогу. Далі, якщо ви донатите від 500 гривень і більше, ви маєте змогу отримати прекрасну мотанку, таку берегиню, картини шедевральні та позолочену голубку. Це порцелянова позолочена голубка нашої перемоги, якщо що. Топ-донати будуть обиратися у нас. Топ-донати у нас ідуть від 5 тисяч гривень. І якщо ви донатите більше 5 тисяч гривень за цей тиждень, і ви станете топом, топи я буду озвучувати вам, ви отримаєте шикардосний годинник, це просто пушка, бомба і розрив, та тубус, який ви зараз бачите на екрані. Я коли його фоткала, моя мала дитина підходила до тієї берегині і цьомала її. Тобто тубус також і всі абсолютно лоти заряджені на перемогу, на щастя, на гроші і на хороших женихов. Так що, дівчата, хлопці, беремо участь, всі хороші женихи потрібні.
Дуже дякую вам і стартуємо з Богом. Так, все сказала, топ-донати від 5 сказала, не сказала, від кого лоти. Значить, хочу подякувати за ваші щедрі подарунки для розіграшу. Хочу подякувати пані Дар'ї за ляльку-мотанку. Дуже велика дяка. Хочу подякувати за голубку Обуховській Яні. Велика дяка, низький уклін. Дякуємо за картини. За картини чекайте. Дякуємо, дякуємо за... Да, Світлані Дубровській дякуємо за картини. Вона неодноразово приймала участь у розіграші, коли у нас була така хвиля, вона й досі, до речі, залишається. Продай те, що тобі не потрібно, і закинь гроші на ЗСУ, і почисть собі карму, і зроби внесок в нашу перемогу, і ті гроші підуть на те, що потрібно для нашого майбутнього. І вона продавала свої картини, і всі гроші люди донатили на нашу карту для ЗСУ. Велика вдячність ще раз за вашу допомогу. За іграшки ці чудові. Велика подяка пані Олі і низький уклін вам. Далі, кому ми ще дякуємо, кого я ще не назвала, а я ж когось не назвала. Так, подяка за тубус. Зараз на екрані бачите, кому ми дякуємо, дуже велика вдячність. І за годинник дуже велика вдячність. Це наші топи, і це просто шедевральна історія. Велика подяка, низький уклін. А тепер ми з вами попрацюємо. Так, питання у нас є. Яким буде літо для України? Літо 2024 для України, для нас з вами. Літо 2024. Угу. Літо буде сумне, літо буде міграційне з точки зору змінення свого проживання наших людей.
Літо буде щедре на подарунки з інших країн, мається на увазі або гроші, або зброя. Все, що потрібно для нашої перемоги. Донат 190 гривень. Дякую дуже. Події літа все далі нас будуть приводити з вами до перемовин, до завершення, до зрозумілої якоїсь картини. Чи будуть ті перемовини завершальними для нас, як для майбутнього? Звісно, що ні. Завершенням для нас буде, коли все там буде палати і горіти, да? Але якусь картинку, де якісь межі, де ми там вогонь припинено, де припинено втрати наших людей. Оці моменти ми вже з вами будемо знати і літом, і після літа. Але по першій карті літо буде достатньо сумним. Так, яка буде ситуація з гривнею? Яка буде ситуація з гривнею? Поки світ ще не перейшов на або іншу валюту, або інший вид розрахунків, то з гривнею буде ситуація стабільно, мутно, сумна. Стабільно, мутно, сумна. Але стабільно. Ну, тобто, стабільність – признак майстерності. Але ми йдемо до того, що з 2026 по 2029 світ перейде на якусь нову валюту, розрахунки, вид розрахунків, або саме наша держава перейде на якийсь новий вид валюти, на якийсь. І це, звісно, що не рубль, якщо хтось так подумав зараз. Новий міністр оборони Підарастії, які зміни він принесе? Для кого? Для кого принесе? Ну, давайте для нас.
Дуже дивно, але новий міністр оборони там на Оркостані, він за те, щоб конфлікт завершився. Ну, як не дивно. Яка буде ситуація в Одесі? Чи готує туди наступ ворог? Ситуація в Одесі. Кожну людину, <clears throat> яка при владі в Одесі, треба посадити на, хотіла сказати, електричний стілець, на детектор. Спочатку на детектор, а потім, якщо треба, то <clears throat> перший варіант. Основна загроза в Одесі йде від влади, це перше. Друге, Одесу чекає, на жаль, обвал будівлі або будівель, тобто обстріли також під загрозою Одеса обстрілів. І Одесу чекає нове керівництво, нові особи в цьому керівництву, нові обличчя цього керівництва, оновлення керівництва. Тобто щось ось таке буде. Далі поїхали. Чи продовжить світ визнавати легітимність Зеленського після 21.05? Звісно, що так, тільки при умові виконання якихось зобов'язань з нашого боку. Ці зобов'язання стосуються тільки політики, більше нічого. Дякую.